Треба сказати, що після перших місяців, коли українська економіка достатньо жорстко відреагувала на шок повномасштабної російської агресії, квітень, а особливо травень, продемонстрували достатньо, наскільки це можливо в нинішній ситуації, оптимістичні показники відновлення економічної динаміки. За даними, які надає Національний банк, якщо, скажімо, ще там в березні, квітні більш ніж 30% підприємств доповідали про те, що вони зупинили роботу, то в травні таких було вже десь порядка 15-16%. Зрозуміло, що є проблеми в нинішніх умовах проведення достовірних опитувань стосовно тих підприємств, які перебувають в зонах бойових дій, але тим не менш, це показник, він достатньо наразі обнадіює. Хоча загалом цифри свідчать про те, що завантаженість виробничих потужностей порядка 40, зменшилась порядка десь на 40%. Наразі міжнародні структури та й наші фахівці продовжують зберігати прогноз падіння ВВП в поточному році в проміжку від 35 до 50%. І зрозуміло, що нікому, крім, можливо, Путіна, невідомо, які ще руйнування спричинять до зниження нашої економіки в поточному році. Власне, я думаю, що Путіну теж невідомо, тому що він керується наразі не раціональними якимись планами, а внутрішньою ненавистю до країни, яка обрала інший шлях, орієнтований на європейський розвиток. Але, тим не менше, це економічне поліпшення, воно здобуло позитивне відображення в, зокрема, бюджетній сфері. І за даними бюджетної звітності, зокрема, бюджетні надходження по лінії Державної податкової служби за 5 місяців поточного року були до державного бюджету на 25%, тобто на чверть більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Думаю, що в умовах достатньо жорсткого скорочення економічної динаміки плюс цілої низки податкових пільг, які були впроваджені одразу фактично з початком війни, це показник вельми непоганий. І, власне кажучи, саме він дозволив суттєво поліпшити ситуацію з бюджетним фінансуванням в травні. Водночас потрібно розуміти, що надходження від Державної податкової служби – це лише частина загальних бюджетних надходжень, і існують інші сегменти по лінії Державної митної служби, від якої надходить, зокрема, так званий імпортний ПДВ, тобто ПДВ на імпортовані товари, величезний провал, тому що фактично на сьогоднішній день дуже великій частці підприємців, які перейшли на єдиний податок першого, другого, третього груп, сьогодні скасовано сплату ПДВ з імпорту, і відповідно ця пільга вона відбивається на надходження. В той час, як ПДВ Імпортний ПДВ був однією з потужних бюджетоутворюючих складових в нашому бюджеті. Ситуація змінюється не лише з точки зору надходжень до державного бюджету, але і з точки зору, скажімо так, відновлення ефективності функціонування податкової системи. Ми знаємо, що в перші місяці було фактично відправлено на простій Державну податкову службу і радикально спрощено податкову систему, зокрема, було призупинено дію обслуговування ПДВ і обслуговування, зокрема, податкових накладних. Наразі ухвалені податкові зміни, які відновлюють роботу з ПДВ з перспективою відновлення ПДВ, виплат ПДВ експортерам і відшкодування ПДВ експортерам. І думаю, що це дуже важливий момент, оскільки, по суті, відсутність відшкодування ПДВ експортерам відігравало дуже негативну роль з точки зору їхньої конкурентоспроможності, взагалі спроможності ведення бізнесу тих компаній, які працюють на експорт. З іншого боку, зворотним боком такого повернення, скажімо так, до можливостей до воєнного часу є те, що формуватиметься сальдо ПДВ, тобто сплаченого ПДВ вираховується частина, яка відшкодовується експортером, що зменшить загальні надходження від ПДВ до державного бюджету. А отже, другим крилом цих змін має бути відновлення сплати імпортного ПДВ. І, власне кажучи, на сьогоднішній день відбувається обговорення податкових змін, подальших податкових змін, які повинні скасувати митні пільги, які огулом були надані в попередні місяці, з відновленням відповідного оподаткування ПДВ імпорту, з відновленням імпортних мит за низкою товарів, зокрема, відома така дражлива, можливо, позиція, як імпортні мита на ввезення автомобілів в Україну. Крім того, мають відбуватися подальші зміни. Чому? Тому що фактично ми бачимо, що ми сьогодні перейшли до ситуації війни на виснаження. Ворог продовжує війну, виснажуючи українську економіку. Економіка має перебудовуватися, щоб витримати цей натиск. І тому нам потрібно, відповідно, забезпечувати стійкість державних фінансів і потрібно будувати стійку систему оподаткування в умовах війни. Альтернативи немає відновленню основних засад податкової системи, яка у нас існувала в попередні періоди, включаючи сплату ПДВ, включаючи обов'язковість оподаткування сплати податків відповідно, принаймні тим підприємствам, які не перебувають в зонах бойових дій. І, ну, можливо, експерти передбачають можливість певного підвищення навіть рівня оподаткування.
За рахунок, скажімо, підвищення так званого воєнного збору. Але потрібно розуміти, що значна частина підприємств сьогодні перебувають під дуже потужним тиском чинників, які гальмують їхню діяльність. І тому, якщо держава повертається до довоєнного формату оподаткування, вона повинна пропонувати альтернативи або компенсатори, які мають, ну, принаймні, трохи вирівнювати ті збільшені витрати, які змушені сьогодні нести бізнеси. Сьогодні підприємства доповідають, що найголовніше, що для них сьогодні є серед гальмівних чинників, це проблема ринків збуту, це проблема високих цін на комплектуючу сировину, тобто на вхідні фактори виробництва, і це проблема складної логістики, включаючи вартість пального, доступність пального і так далі. Думається, що синхронно із поверненням до довоєнного рівня оподаткування держава повинна вживати потужних заходів для того, щоб принаймні оці от три ключових моменти, плюс четверте можна назвати ще проблему доступу до ефективного кадрового ресурсу, компенсувати за рахунок спрямованої централізованої державної політики. Ось чому ну, думається, що от таке комплексне рішення, воно однозначно повинно бути прокомуніковане і задеклароване урядом як синергетичне рішення для перебудови економіки на воєнні рейки і мобілізації її на цілі перемоги. Це те, що стосується дохідної частини, але зрозуміло, що дохідна частина, вона має її розглядати має сенс тільки коли ми її розглядаємо в контексті видаткової частини. І потрібно, ну, навряд чи це буде новиною і сюрпризом, що в умовах війни в Україні різко збільшилася потреба у бюджетних видатках. Було ухвалено першу корекцію, потужну корекцію видаткової частини бюджету, коли відбулося збільшення планового обсягу видаткової частини. Вона була збільшена майже на 300 мільярдів гривень. І насамперед це збільшення відбулося за рахунок витрат на потреби оборони. Наразі вони зросли в 4 рази порівняно із довоєнним періодом в щомісячному вимірі. Тобто на сьогоднішній день щомісяця держава витрачає на потреби оборони на 55 мільярдів гривень в середньому більше, ніж це було в мирний час. І друга складова, десь на 18% було збільшено видатки на соціальні потреби, йдеться про соціальний захист, соціальну допомогу, допомогу переміщеним особам і так далі. Ми так само десь на 15-20 мільярдів на місяць гривень більше витрачаємо на ці потреби порівняно із довоєнним періодом. Зрозуміло, що ці кошти вони збільшують видаткову частину бюджету, і в умовах обмеженості дохідної частини вони формують бюджетний дефіцит. Наразі розглядається чергова корекція, яка так само має збільшити обсяги видаткової частини бюджету ще десь приблизно на таку саму суму, і порядка 280-290 мільярдів, 287 мільярдів гривень. І ця цифра, вона, зрозуміло, що навряд буде остаточною, оскільки ми розуміємо, що війна на виснаження триватиме і кошти потрібні. Формується дефіцит бюджету. Цей дефіцит бюджету наразі поки що він не виходить на ті планові рівні, які передбачені були після корекцій дохідної видаткової частин бюджету. Але, ну, зокрема, за 5 місяців по державному бюджету дефіцит склав 263 мільярди гривень. В принципі, це цифра, яка могла б бути більшою, тому що планово було понад 500 мільярдів, але за рахунок того, що було недофінансовано частину видатків за різних причин, порівняно з плановими, то, власне, поки що план по дефіциту він не виконаний ще, але думається, що надалі поступово якби це відставання надолужуватиметься. Що характерно, що поки що ми відстаємо від загально запланованого дефіциту бюджету на 2022 рік, який був навіть запланований у мирному, так би мовити, бюджету, ухваленому в кінці минулого року, але традиційно дефіцит бюджету в Україні накопичувався дуже повільно, і основні стрибки були в кінці кожного бюджетного року, коли потрібно було завершувати бюджетні видатки по багатьох програмах. Сьогодні дефіцит нарощується щомісяця, і він потребує відповідного фінансування. Уряд сьогодні оцінює необхідність фінансування дефіциту бюджету на рівні порядка 5 мільярдів доларів на місяць. Ця цифра, вона наразі включає, власне, два блоки суто фінансування дефіциту бюджету і фінансування вартості обслуговування і сплати зовнішнього боргу країни. Причому, якщо подивитися на структуру фінансування дефіциту бюджету, то, скажімо, в березні місяці значна частина цього дефіциту, десь порядка в еквіваленті 90 мільярдів гривень, було профінансовано саме за рахунок зовнішньої допомоги. В подальші місяці ситуація трохи змінилася, і тут було більше фінансування за рахунок продажу облігацій внутрішньої державної позики. Ну, ці облігації насамперед купував Національний банк, тобто фактично відбулося зміщення фінансування на певною мірою на емісійні джерела. І поліпшення ситуації у травні місяці було пов'язано із дефіцитом, зокрема, було пов'язано з тим, що збільшилося надходження до державного бюджету із причин активізації економічної діяльності, плюс тому, що травень місяць – це місяць сплати податку в квартальному вимірі. Треба також розуміти, що для того, аби фінансувати дефіцит бюджету, потрібні ресурси, які залучаються або на відкритому ринку шляхом продажу державних цінних паперів, або шляхом інших інструментів фінансування. Що наразі відбувається в системі банківського регулювання? Національний банк України, керуючись інтересами послаблення показників інфляції, а вона у нас сягнула 17% рік до року за 5 місяців, це достатньо високий показник. Нагадаю, що на 1 січня було 10%, то він вдався до різкого збільшення облікової ставки до 25% річних. І фактично ця ставка, вона надалі транслюватиметься на вартість грошових ресурсів у різних сегментах економіки, а саме депозитний відсоток для власників, вкладників в банках, а саме вартість депозитних сертифікатів, яка визначається як облікова ставка мінус 2 пункти, а як відповідно транслюватиметься це все на вартість кредитних ресурсів, які отримують комерційні банки. І керуючись, власне кажучи, адекватною статутним завданням Національного банку, метою стабілізації інфляційних процесів, наразі цим рішенням водночас Національний банк великою мірою переносить тягар або вартість цієї антиінфляційної стабілізації на той же самий державний бюджет. Оскільки фактично і в підтриманні належних обсягів кредитування бізнесу по програмі субсидованого кредитування різниця відповідно зростатиме, і вартість тих цінних паперів, які мають бути розміщені для фінансування дефіциту бюджету, має бути підвищена, щоб принаймні якийсь паритет отримувати з вартістю депозитних сертифікатів. Ну і зрештою очікується, що підвищення вартості, підвищення процентної ставки по депозитах вилучить відповідний ресурс, можливо, з обігу за рахунок того, що люди більше волітимуть зберігати свої кошти на депозитах в комерційних банках. Відповідно, це так само може відіграти гальмівну роль з точки зору споживчого попиту. Тобто на сьогоднішній день, на жаль, цієї координації або мобілізації різних складових державної фінансової системи на цілі стійкості економіки, на цілі підтримання економічної активності в умовах воєнних ризиків, на цілі економічного відновлення, наскільки це можливо, її не спостерігається. І ми можемо говорити про те, що є значні ризики які можуть призвести до гальмування економічної динаміки саме через намагання, скажімо так, використовувати традиційні або, як кажуть, конвенційні інструменти підтримання макроекономічної стабільності в абсолютно неконвенційних і нетрадиційних умовах жорсткої війни на виснаження. Про це висловлюється бізнес. Нещодавно була оприлюднена заява Асоціації українських банків, які достатньо жорстко поставилися до цих нововведень Національного банку. Ну і, власне кажучи, думається, що тут все-таки потрібні рішення, які синхронізують бюджетну і монетарну політику держави і спрямують обидві ці складові загальнодержавної політики на цілі підтримання життєздатності економіки в умовах війни на виснаження. Одним із аргументів підвищення облікової ставки Національного банку є забезпечення сумісності такої ставки із політикою фіксованого курсу української гривні, яка була запроваджена із початком широкомасштабної війни. Річ в тім, що практично з перших днів війни було зафіксовано курс української гривні по відношенню до долара на єдиному рівні, і фактично протягом всіх наступних місяців відбувалося підтримання, і сьогодні відбувається підтримання цього курсу, і розрахунки за всіма видами експортно-імпортних операцій, які здійснюються офіційно, здійснюються з використанням цієї фіксованої ставки, яка цього фіксованого курсу, який визначено адміністративно. Але водночас ринок ніхто не скасовував, тому з метою, скажімо так, зменшення ваги чорного ринку, обмінного ринку і певної валютної лібералізації Національним банком було прийнято рішення щодо того, що по операціях в обмінниках щодо готівкової гривні, а також по операціях з картковими рахунками громадян України за кордоном, обмінний курс може відрізнятися від офіційного і фактично формується на ринкових засадах. Це привело одразу до такого достатньо різкого спекулятивного певною мірою стрибка курсу. Надалі ми побачили, що курс стабілізувався, ну так, на рівні відірваному десь виходить порядка 4, по різних банках від 4 до 6 гривень порівняно із курсом офіційно фіксованим Національного банку. Але, ну, по суті, встановилася певна стабільність, а враховуючи, що тут йдеться про сегментацію ринку, тобто є готівковий ринок і є ринок по торговельних операціях, то Загалом, власне, можна говорити про те, що це така певна віддушина, можливо, певний компенсатор, який дозволив громадянам все-таки працювати, брати участь на ринку валюти, придбавати валюту, якщо це необхідно. Які проблемні точки тут виникають щодо курсової динаміки? Ну, по-перше, потрібно розуміти, що сьогодні Національний банк, підтримуючи цей фіксований курс, він використовує курс як так званий інфляційний якір, тобто отримується незмінною або принаймні з використанням незмінного курсу перераховується вартість імпортованих товарів, і ми уникаємо чинника інфляційних збурень, які міг би виникнути, якби відбувався імпорт товарів по комерційному курсу. По-друге, звичайно, що є ризик, пов'язаний із тим, що виникають диспропорції між офіційним і готівковим і безготівковим валютними курсами, і, можливо, виникатимуть і виникають, звичайно, певні канали перетоку. Гроші завжди тягнуться туди, де більша дохідність. Тобто тут потрібна дуже жорстка активність Національного банку стосовно виявлення різноманітних спекулятивних інструментів. І третій ризик, він дуже важливий. Чому, власне кажучи, думається, банк і спробував піти, один із аргументів, чому він спробував піти на підвищення облікової ставки, це те, що з пожвавленням економіки в Україні розпочалося відновлення зростання імпорту. Він, зрозуміло, що перебуває ще абсолютно не на тому рівні, на якому він був в довоєнний період, але якщо експорт принаймні стабільно, в стабільних обсягах, і перш за все він сьогодні обмежується навіть не можливостями виробництва, а можливостями логістики, то імпорт у нас активно став зростати, погіршуючи сальдо торговельного балансу. Ну і, власне кажучи, в умовах фіксованого курсу він має формально збільшувати навантаження на валютні резерви, які має так само підтримати Національний банк. То що в умовах отримання значної фінансової допомоги по неторговельних рахунках, насамперед поточних рахунках, відбувається надходження достатньо значних обсягів валюти, що може компенсувати зростаючий дефіцит по зовнішній торгівлі. І плюс дуже важко сьогодні припустити, що підвищення облікової ставки в умовах війни реально сприятиме припливу в країну коштів, які би компенсували ось цю от проблему фіксованого валютного курсу. Справа в тому, що дійсно в умовах, ну, якби класичних, з застосуванням класичних постулатів економічної науки, в разі якщо ми підтримуємо фіксований курс і виникає проблема із валютними резервами, то можна за рахунок підвищення облікової ставки сприяти тому, що в країну побіжать капітали на більш дорогий ресурс, на більш дорогі національні цінні папери і так далі, і за рахунок цього поповнюватимуться валютні резерви. Ну, глибоко переконаний, що в умовах війни, ну, абсолютно необлікова ставка сьогодні, недохідність як така, якщо не йдеться про якусь там, ну, абсолютно спекулятивну дохідність, є основними чинниками, на основі яких інвестори приймають рішення щодо того, які цінні папери купувати. Тому цей інструмент навряд спрацює, і думаю, що ця теоретична прив'язка Національним банком підвищення облікової ставки до необхідності отримання фіксованого курсу, вона є трошки надуманою. Але загалом, якщо говорити про перспективи курсової динаміки, то ось ці чинники, про які ми говорили, вони дозволяють достатньо оптимістично оцінювати перспективи курсу гривні. І думається, що Національний банк, власне кажучи, буде спроможний утримувати фіксований курс, зафіксований на початок війни, принаймні в перспективі декількох місяців точно. І ситуація на готівковому валютному ринку, вона не думаю, що буде погіршуватися, тобто ми вийшли на певне плато. Особливо враховуючи те, що, на жаль, суто об'єктивно на сьогоднішній день існують значні обмеження і для цінової інфляційної динаміки, і для курсової динаміки через, ну, достатньо, скажімо так, обмежену платоспроможність на українському ринку. І ця обмеженість, вона не поліпшуватиметься фактично, вона залишатиметься такою, що буде пов'язано із обмеженістю видатків бюджетної сфери, із послабленою економічною динамікою. І ось цей такий, можливо, не зовсім приємний чинник, він все-таки є і дезінфляційним, і недевальваційним чинником, що дозволяє теж розраховувати на достатньо помірковані ризики для макроекономічної стабільності. Я думаю, що в разі прогнозованого або контрольованого розвитку подій, а наразі для цього є всі підстави, включаючи і, так би мовити, мілітарні, я думаю, що ні, такої ситуації з такою ситуацією ми не зіткнемося. Але ну, певну ціну для того, щоб не дійти до гіперінфляції, нам доведеться сплатити. Перше, це все-таки контрольованість і обмеженість бюджетних видатків. І в разі суттєвого погіршення економічної ситуації із певним секвеструванням видаткової частини подальше. Це підтримання Національним банком досить жорсткої монетарної політики, хоча я і критикував таке зростання облікової ставки, але тим не менш, звичайно, що має бути контрольована жорстка монетарна політика в цих умовах. І зрештою, це все-таки використання ну, скажімо так, достатньо потужних інструментів, проактивних інструментів в державній політиці, які би стимулювали економічну динаміку. А для цього нам потрібно, власне, сприяти запуску бізнесу, сприяти працевлаштуванню людей, багато з яких наразі, в принципі, можливо, і воліли би певний час перебувати отримувачами соціальної допомоги, а можливо, в якомусь форматі повернення працівників в Україну, які необхідні для зацікавлених повернення в Україну, які необхідні для економічної діяльності. Тобто, для того, щоб не спричинити неконтрольований розвиток подій у грошово-кредитній сфері, то, зокрема, однією з складових є гіперінфляція, зрозуміло, що потрібні будуть все-таки певні кроки різних гілок державної влади. Є всі сподівання на те, що розуміння важливості, необхідності цих кроків є, а значить, ці кроки будуть зроблені. У нас немає іншого вибору, тому ми обов'язково переможемо. Адаптивність економіки, якщо чесно, вчергове, скажімо, я вважаю, що дивує експертів, тому що економіка поліпшує прогнози, навіть вітчизняних експертів, я вже не кажу щодо міжнародних, які використовують такі, скажімо, шаблонні схеми прогнозування і оцінки, які для нас, для воєнних умов, зокрема, взагалі малопридатні. Тому цей момент адаптивності економіки, мені здається, що він у нас дуже потужно виявився, що вчергове підтвердило ефективність її економічної моделі, яку вдалося збудувати Україні за 30 років незалежності. В жодному разі не ідеалізуючи, ми знаємо всі вади цієї моделі, мабуть, набагато краще, аніж міжнародні експерти, але є вади, а є якби загальна системна живучість цієї моделі. Системна живучість цієї моделі за рахунок її децентралізованості, за рахунок інтегрованості інститутів ринкової економіки, за рахунок наявності відповідних ресурсів в країні, вона виявилася достатньо високою. Тому саме за рахунок життєздатності української економічної моделі, я думаю, що ми обов'язково втримуємо економічний тил і переможемо. І дуже важливо в процесі руху до перемоги, в процесі формування міцного економічного тилу, подальшого в процесі переведення економіки в режим протидії війні на виживання, не втратити цих базових засад, які забезпечили її життєвість у перші місяці і які, ми сподіваємося, і надалі стануть економічним підґрунтям нашої перемоги.